Велика чистка. До Авакова прийшли правоохоронці щодо авіакатастрофи у Броварах. У будинку Коломойського проводять обшуки через махінації щодо Укрнафти. Перевіряють і народного депутата Столара від забороненої партії ОПЗЖ. Обшуки сьогодні у податковій, звільнення керівників митниці. Що це? Очистка країни? Хто за цим стоїть? Головні бої ще попереду. Секретар РНБО Олексій Данілов сказав з приводу наступу росіян, що не виключає жодного сценарію у найближчі 2-3 тижні. Які сили може задіяти Росія? Чи готова Україна до можливого загострення з боку агресора? Усе найважливіше у четвер, 2 лютого о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та ЕСПРЕСО, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.